Європейська комісія вітає скасування Україною суперечливих заходів, які обмежують незалежність антикорупційних органів. Володимир Зеленський заявив, що почались переговори про можливу зустріч із лідером Росії Володимиром Путіним. Україна отримала підтвердження того, що Німеччина і Норвегія передали їй частину комплексів «Patriot». Європейська комісія вітає скасування Україною суперечливих заходів, які обмежують незалежність антикорупційних органів, Національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури. У четвер президент України оголосив, що внесе до Верховної Ради України проєкт закону, який відновлює автономію цих органів. І це, як вважають у Брюсселі, повний поворот на сто вісімдесят градусів лише за два дні, бо у вівторок Володимир Зеленський підписав закон, який позбавив ці органи автономії. Тепер Європейська комісія розгляне проєкт нового закону і оголосила, що уважно буде стежити за ситуацією. У заяві, яку надіслали польському радіо, речник Єврокомісії наголосив, що позиція Брюсселя залишається незмінною. Україна має забезпечити незалежність антикорупційних інституцій. Вони мають вирішальне значення для програми реформ України і процесу інтеграції її із Європейським Союзом, так написав речник Європейської комісії Гійом Мерсьє. Він додав, що тепер українська влада має забезпечити дотримання цих стандартів. Комісія очікує, що суперечливі норми не буде впроваджено, доки нові не набудуть чинності. Атака на незалежність українських антикорупційних органів викликала ажіотаж у інституціях Євросоюзу. Як повідомляє Беата Плумецька, кореспондентка Польського радіо, це був перший випадок з лютого дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабного нападу Росії на Україну, відколи Європейська комісія так відкрито критикувала зміни. Брюссель часто закривав очі на деякі затримки реформ в Україні, але обмеження незалежності антикорупційних органів було перетином червоних ліній, недотриманням попередніх рекомендацій комісії. У п'ятницю президент України Володимир Зеленський заявив, що почались переговори про можливу зустріч із лідером Росії Владимиром Путіним. За словами Зеленського, Україні потрібен кінець війни, і цей кінець, ймовірно, починається із зустрічі лідерів. Іншого способу, заявив Зеленський, зробити це із росіянами немає. Цитую, «Нам потрібен порядок денний для такої зустрічі, зустріч на рівні керівництва. Ми завжди публічно порушуємо це питання. Тепер в розмовах вони також почали про це говорити, і це вже крок до якоїсь зустрічі», заявив Зеленський. Водночас він додав, що багато чого було досягнуто і завдяки певним діям на російській території, і певним операціям.
Маючи на увазі українські удари по російських об'єктах. Володимир Зеленський теж спростував повідомлення про те, що Росія просувається на передовій. За його словами, вона не просувається, хоча українським солдатам там дуже важко. Росіяни не хочуть воювати, окрім своїх лідерів, і все це відчувається. Однак їх більше, тому ми більше ризикуємо, зазначив Володимир Зеленський. Також він додав, що росіяни намагаються прорвати лінію фронту, однак успіху не досягають. Україна отримала підтвердження того, що Німеччина і Норвегія поставили їй три із десяти ракетних комплексів «Patriot». Про це також заявив Володимир Зеленський. Він сказав, що Україна зараз працює з державами-партнерами над тим, аби придбати десять ракетних комплексів «Patriot». Наголосив, що передача Україні трьох таких систем уже підтверджена. Він також зазначив, що президент США Дональд Трамп продасть Україні ракети «Patriot», але завдання в тому, аби знайти фінансування для всіх десяти систем. Також із Америкою домовилися, що вони купуватимуть в Україні безпілотники. Така домовленість є і доручено це завдання голові Ради національної безпеки та оборони України. Тим часом Польща вже стоїть на шляху реалізації військових контрактів зі Сполученими Штатами Америки. чотири мільярди доларів на закупівлю і модернізацію військової техніки буде виділено. Польща підписала угоду зі США, за якою американці нададуть Польщі гарантії на кредити. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що гроші буде використано на реалізацію польсько-американських військових контрактів.
Te ostatnio podpisane masywne choćby na Apache to jest warte dziesięć miliardów dolarów, ale i druga faza programu Wisła.
Нещодавно підписані великі контракти на «Апачі» на десять мільярдів доларів, але й друга фаза програми «Вісла».
To są te tematy, które na pewno potrzebują takiego wsparcia i to są te programy takiego wsparcia i to są te programy, które będziemy dofinansowywać.
Це такі теми, які потребують підтримки, і це ті програми, які ми будемо дофінансовувати. Віце-прем'єр-міністр теж додав, що його міністерство працює над масштабною програмою модернізації літаків еф шістнадцять.
To jest wielkie zadanie.
Це велике завдання, вони вже своє політали, але мають бути оновлені до найсучаснішої версії, до такого рівня, аби могли функціонувати і на полі бою, і у стримуванні, і в захисті.
Mają swoje lata, bardzo dobre samoloty, ale muszą być w najnowocześniejszej wersji, upgrade'owane do takiego poziomu, żeby mogły funkcjonować najlepiej na polu walki, mogły funkcjonować, żeby mogły funkcjonować najlepiej na polu walki, w odstraszaniu, w obronie.
Днями уряд обговорить стратегію національної безпеки. Також міністр оборони Польщі висловив сподівання, що уряд ухвалить цей документ, а президент його підпише.
Російського обстрілу із застосуванням ста трьох ударних безпілотників і чотирьох ракет, здійсненого в ніч з середи на четвер, загинули три людини в Харківській області. Десять осіб, зокрема дев'ятирічна дитина, були поранені в Черкасах. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Президент зазначив, що в середу під час зустрічі в Стамбулі російській стороні знову було представлено пропозицію про негайне і повне припинення вогню. За словами Зеленського, у відповідь російські безпілотники Атакували житлові будинки та ринок в Одесі, багатоповерхівки в Черкасах, об'єкти енергетичної інфраструктури в Харківській області, спортивний зал університету в Запоріжжі, а також райони в Донецькій, Сумській та Миколаївській областях. За словами президента України, Росія не має наміру відмовлятися від терору і блокує дипломатичні зусилля, тому заслуговує на весь спектр санкцій та українських ударів по її логістиці, військових базах та об'єктах озброєння. Ми будемо робити все, щоб дипломатія працювала, але саме Росія має покласти край цій війні, яку вона сама розпочала, наголосив очільник держави. Відносини між Китаєм і Європейським Союзом перебувають на переломному етапі, заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн під час зустрічей з китайськими лідерами. У китайській столиці відбувся саміт Євросоюз-Китай. Однак обидві сторони все більше розділяються, ніж об'єднуються. Зустріч у Пекіні не призвела до прориву, а декларації, які її супроводжували, були вже знайомими вимогами Є С та Китаю. Експерт Європейської ради з міжнародних відносин Аліція Бачульська вважає, що Пекін несерйозно ставиться до співпраці з Є С. Саміт народився в муках, він був скорочений з дводенного заходу до одноденного. Він супроводжувався невизначеністю щодо того, чи буде присутній Сі Цзіньпін. Всі ці елементи створюють оптику, в якій зрозуміло, що Є С не сприймається всерйоз китайською стороною на даний момент, вважає експертка. Брюссель закликає Китай вплинути на Росію, щоб вона припинила війну в Україні, однак це не в інтересах Китаю. Хороші відносини з Росією наразі є гарантією безпеки Китаю, додала Аліція Бачульська. Лідери Європейського Союзу хочуть покращити несприятливий торговельний баланс з Китаєм, який минулого року сягнув рекордних трьохсот п'яти мільярдів євро. Китайці заявляють про свою готовність розширювати співпрацю. Наразі, однак, на горизонті відносин з'являється більше тарифів та санкцій проти китайських підприємств. Під час заходів, проведених у зв'язку з тимчасовим відновленням прикордонного контролю, у середу двадцять третього липня п'ятьом особам було відмовлено у в'їзді з Німеччини до Польщі. Крім того, одну особу було передано до цієї країни в порядку реадмісії. З іншого боку, на литовському кордоні було затримано двох осіб і двом було відмовлено у в'їзді до Польщі. На кордоні з Німеччиною вчора прикордонники оформили понад десять тисяч осіб та понад чотири тисячі чотириста транспортних засобів. На литовському кордоні, з іншого боку, офіцери проконтролювали сім з половиною тисяч осіб та понад три тисячі дев'ятсот транспортних засобів. Польща відновила тимчасовий прикордонний контроль на кордоні з Німеччиною та Литвою сьомого липня. Ці заходи здійснюються у п'ятдесяти двох пунктах на польсько-німецькому кордоні і в тринадцяти пунктах на литовсько-польському кордоні. Мета тимчасового відновлення прикордонного контролю – зупинити потік мігрантів.
Підписав.